Вітаю вас! Бути мамою і татом це справжня наука, яку ми вивчаємо протягом усього життя. Адже, як сказав Рав Авінер, виховання залежить від особистості вихователя. Свої виховні методи ми будемо вдосконалювати вже через декілька хвилин. А зараз рубрика здоров'я. Лікар-дерматолог розповість вам про невуси у дітей. В останнє время у мене на прийомі участились количество мам, которые обеспокоены появлением на коже их детей коричневых пятен. Куда обращаться? Нужно ли их оперировать? Что с ними делать? Давайте разберемся. Количество пигментных невусов, так называются эти коричневые пятна, на коже наших деток и подростков увеличились. Насколько это опасно и что они собой представляют? Пигментные пятна, невусы, они могут быть и врожденные, а могут быть и приобретенные, то есть появляться на протяжении жизни ребенка. Они в виде различной интенсивности, от коричневого до черной окраски, различные формы. Они могут в виде пятен, могут в виде узелков, то есть возвышающихся над уровнем кожи. Пигментный небус – это опухоль, доброкачественная, возможно, которая возникает из клеток, которые содержат пигмент меланин. Да, их связывают с возникновением такого опасного, злокачественного рака кожи, как меланома. Да, действительно, меланома развивается из пигментных пятен. Поэтому э, мама правильно сделает, если обратит внимание на эти пятна и подойдет к специалисту, проконсультируется. Но что нужно ей знать самой? Во-первых, эти пятна могут быть безобидными у ребенка на протяжении всей своей жизни. Не обязательно, чтобы из них развился этот э, э, злокачественный опухоль меланома. Но надо наблюдать за ними. И нужно избегать, первое, травматизации этих пятен. То есть не расчесывать их, смотреть, чтобы одежда там не терла. Во время мытья мыло мочалочкой не травмировать. И второе – избегать излишней солнечной инсоляции, то есть не обгорать. Не обгорать. Вот эти два элемента запомнить. Не травмировать их и не обгорать. А наблюдение состоит в следующем. Запомните такую простую аббревиатуру «Аккорд». Что это обозначает? Буква «А» – это от слова «асимметрия». То есть, если пигментное пятно стало асимметричным, это должно насторожить, маму должно насторожить и побудить ее прийти на прием к специалисту. Вторая буква К – край. Если край этого пятна стал неровным, зазубренным, это уже тоже повод для обращения к специалисту. Третья буква О – окраска. Если пятно равномерной окраски, это нормально. Если же окраска стала неравномерная – это повод беспокойства обратиться к специалисту. R. Размер. Если пятно стало быстро увеличиваться, это тоже должно насторожить. И последняя буква D. Аккорд динамика. Есть ли какие-то изменения на поверхности пятна? или корочки, или кровоточивость, или язвочка появилась. Это тоже повод обратиться к специалисту. Итак, запомнили эту аббревиатуру аккорд. Проверяйте не каждый день, раз в месяц. И Тогда ви защитите своего ребенка от каких-то негативних последствий. Із перших днів життя дитина пізнає світ за допомогою органів чутів. Але не без участі нас дорослих. А нам у нагоді стають різноманітні розвивальні іграшки. І зараз ви побачите, як можна ними гратися з дитиною першого року життя. Я хочу продемонструвати, яким чином можна з дитиною гратися, навчаючи її, і давати. Інформацію, яка вона зараз не відтворить, але інформація, яка залишиться в дитини, і через певний час дитина відтворить цю інформацію, тобто вона залишиться базою. для того, щоб дитині було цікаво, важливо іграшко оживити. в даному випадку. Це сонечко. Ми можемо живити і розказати дитині про те, що ось це сонечко, воно літало в полі, сідало з квіточки, на квіточку. І це е, сонечко шукало Машу, і воно знайшло Машу. Давай подивимося, чи ж сонечко е, е, раде те, що знайшло Машу. Ми бачимо, що сонечко усміхається, в нього велика посмішка. Давай знайдемо сонечко, де носик, а де очко. Дитина має показати це пальчиком. Сонечко так готувалося до зустрічі з Машою, що воно гарно одягнулося і одягнуло таку чудову шляпу. Шляпа гарна, і шляпа прикрасена квіточком. Давай подивимося, яка квіточка? Спробуємо пелюсточки. І дитина торкається пелюсточків, які є е, на шапочці. Е. Сонечко. Потім ми можемо говорити про те, що сонечко має червоний колір, його спинка червона, і спинка є покрита крапочками. Давай знайдемо крапочки. Є маленькі, знайдемо маленькі, показуємо, де маленькі, є великі. Давай подивимося, де великі. А що робить сонечко, щоб прилетіти до Маші? Воно літає. Як літає? Воно піднімає ось так крильця. А давай подивимося, що є під крильцями. Ми піднімаємо і дивимося. Тут маленьке сонечко. Тобто сонечко мама прилетіла не сама, вона взяла з собою ще дитинку, але вона така маленька, що мама її огорнула своїми крильцями. Вона її любить і захищає. А як мама любить Машу? Вона теж огортає і захищає, бо мама любить Машу. Сонечко має лапки. Давай подивимося лапки і доторкнемося лапки. Лапка одна, лапка друга, лапка третя. Ми торкаємося лапки в розвивальних іграшках, лапки вони на дотик різні, зроблені з різного матеріалу. Сонечко літає, і Маша теж політає. Давай спробуємо політати, і мама і Маша махають ручками і літають по хаті. Тобто це, даний приклад говорить про те, що ви не буквально маєте наслідувати і говорити те, що говорила я, але як би засвоїти принцип, що одна іграшка розвивальна, але ви можете дати багато інформації. Крім того, хочу звернути увагу, що коли ми знайомили дитину з іграшкою, ми весь час спонукали дитину доторкнутися до іграшки. Для чого? Для того, щоб розвинути дрібну моторику рук. Дослідження показують те, що дріб... розвиток дрібної моторики рук він е безпосередньо впливає на розвиток психічних процесів, а особливо мов. Незалежно від того, як ми розвиваємо дитину, одного дня вона прийде до нас із запитанням, звідки я узявся. І саме це невинне запитання дуже часто ставить нас у глухий кут. А в пошуку вдалої відповіді ми проявляємо чимало фантазій. Як і коли розмовляти з дітьми на делікатні теми, нам сьогодні розповість наша гостя, сімейний консультант Олена Катюшко. Вітаю вас. Олена, скажіть, а чому взагалі нам соромно про це говорити? Ми Э, смотрим на этот вопрос с высоты своего, своих познаний и своего, м, своей практической жизни. Uh -huh. И нам кажется, что это э, постыдно, но это э, совсем не так, потому что это такой же э, естественный процесс, как процесс дыхания, э, процесс э, общения. Точно так же и э, именно интимные отношения ⁇ это то, э, Що вражав на сам Бог. Также как вопрос, а що буде сьогодні на обід. Ну, питання про обід набагато легше для нас. Але скажіть, от, чи не можна якоюсь своєю такою відвертістю нашкодити дитині? Що потрібно їй розповідати, а що, до чого вона можливо ще й не готова? Ми повинні опуститися до уровня ребенка. Ребенок мыслит не так, как мыслим мы. И поэтому он желает получить только ответ, откуда я взялся. И правильно поступят те родители, которые скажут мамы из моего животика. Ребенок получил этот ответ, и он удовлетворенный побежал. Он не задумывается, как он туда попал. Он Но придет час, когда он начнет про это думать, да, и придет время, когда он задаст, а как я попал туда в угу. этот животик? Угу. И для нас, как верующих людей, гораздо легче отвечать на этот вопрос, потому что мы знаем Бога как Творца. Так и что я маю верующих людина, сказать? Это еще не завершено. Потому завжди что мы знаем, на... Бог сотворил. Мы часто находимся с нашими детьми на природе, угу. когда наши дети видят э, животных. их жизненный цикл, и ага. их поведение. И это может быть также предметом познания и рассуждения нашего с детьми, что таким образом продолжается их род. что и Бог создал нас таким образом, чтобы продолжался род. Честно говоря, я, например, своих детей на намагалась отвлекать их внимание от таких ситуаций на природе, чи в селе. А это естественно. Далее. Сельские дети намного проще воспринимают все это. Угу. Потому что для них это то, что происходит на их глазах. И родители им говорят, что таким образом продолжается род коней, коров, коз. И они воспринимают это должным образом. По мере роста ребенка ребенок осмысливает ту информацию, которую он получил от нас. И очень важно, чтобы мы, как родители, предупредили ту информацию, которую они могут получить извне, порой извращенную и неверную. Олена, ну ось часто можна почути від наших старших поколінь, що раніше цієї теми взагалі в сім'ях не торкалися, що зараз батьки стали ну, занадто відвертими. Чому нам потрібно говорити про це і чи взагалі потрібно? Ми повинні говорити об этом, тому що те, що було лет 30-40 тому, його невозможно сравнить с з информацией, інформацією, яку наши наші діти з сьогодні. Це і средства масової інформації. Это и те искаженные понятия, которые преподносят улица или сверстники. И нам важно говорить для того, чтобы предупредить и нежелательную беременность, и неправильное поведение именно в подростковом возрасте детей. Когда мы преподносим им вот эти познания, как те, которые знают Бога, що все створено творцем з особою ціллю. Во главі всього ставимо Бога, то е, оно і воспринимається все совсем по-другому, не як постыдне, а як то, що являється нормальним. А чи не можемо ми ось такими відвертими розмовами навпаки підігрівати допитливість дітей і навпаки звертати їхню увагу на ось таку сексуальну сторону життя і цим ще якось провокувати їх. Якщо ми говоримо с детьми по этому э, вопросу, то мы э, говорим о том, что взаим... именно сексуальные отношения они позволительны только в браке, что э, придет время, когда они достигнут возраста э, зрелого возраста, когда они смогут создать семью, и вот э, в этом возрасте создав семью, они во всей полноте ощутят, что только Бог мог вложить. Таку потрібність, яка має бути удовлетворена і цю потрібність, робити не прикрашається. Ну, знаєте, от ми, наприклад, можемо розуміти, що потрібно говорити з дітьми відверто на ті теми. А як підготувати себе? Перешого ми должны приготувати своє зазнання, що цей питання буде заданий. Uh -huh. И когда мы знаем, что этот вопрос, мы можем варианты предположить, да? uh -huh. как, как мы можем ответить. А для того, чтобы. бронуватость... Да, мы uh -huh. должны просто пылесосить, допустим, в доме. И вот мне задал ребенок, откуда я взялся. Когда мы э, готовы к ответу, uh -huh. мы его сразу выдадим. Если мы не приготовились к нему... Ми, не можемо ми починаємо мешкати. Да. Починаємо да. смущатися, а діти дуже замічають це. Але ви знаєте, от, скільки б ми не готували себе, не можливо прокручували оці такі якісь ситуації, запитання, відповіді, дитина може підійти до нас в один прекрасний день і задати нам таке запитання, до якого ми просто не готові. Це не страшно, якщо ми розуміємо, що ми не готові. Важно, чтобы не отсылали сказать: э, подожди, я подумаю, или сейчас я не могу тебе ответить на этот вопрос, но мы к нему вернемся. То, то так можно сказать. Можно и так ответить, uh -huh. да. И тогда уже родитель берет инициативу в свои руки. Ты меня спрашивал об этом. Uh -huh. Давай мы поговорим с тобой на эту тему. И когда родители прочитает, возможно, посоветуется с кем-то, как ответить. Потому что многие родители э, задают мне лично подобный вопрос, uh -huh. как начать говорить с ребенком на эту тему. И когда э, родитель, мама или папа, желательно, чтобы мамы говорили с дочками, а папы говорили с сыновьями, э, оно лучше воспринимается детьми, uh -huh. и дети больше раскрываются. Хотя бывают разные моменты э, в семье. И когда мы э, изложили... дитині інформацію, в якої він потрібен, і ми бачимо, що вона прийнята, і ми можемо зупинити розмову. А Если... чи не можна тут э, поспішити? Чи не можна тут э, ну, сказати дитині те, до чого вона ще, в принципі, і не готова? От як це врахувати? Як це відчути? Ми <как> маємо запитати наводящі питання по мірі віку, знову таки, дитині. Якщо вони вже отримали відповідну інформацію ззаду, Это может привести их в смущение, у некоторых вызвать отвращение. И... Потом тобто, можно и запизниться, да, и с такой Да. да. А чи может дитина просто э, не вообще, не зачепать такой вообще, темы? Вообще, если ребенок получил информацию извне, угу. он может не задавать этого вопроса. Угу. Но важно, чтобы родители были учителями. Від маленьких років і mm. до старших. Тобто років. якщо дитина в три роки, в п'ять років мене про це не питає, mm. що мені потрібно робити? Самі починати розмову? Возможно, даже самим. Mm. E, опять таки, если ми на природі и ребенок видит происходящее вокруг него, ми можемо использовать любую ситуацію. Или это бабочки, или это коты. І навести рібенка на рішення цієї проблеми. І ми як учителя це не страшно говорить. Дякую. Єлена. Нехай Господь дасть нам мудрості, як це правильно ще донести до наших дітей. На останок хочу прочитати вірш із книги приповістей Соломонових. Радість людині у відповіді його уст, а слово на часі своєму, яке воно добре. Ці слова актуальні не лише для статевого виховання дітей, а й для побудови подружніх стосунків. Скажіть вашій половині щось добре, приємне. Тоді і вам, і тим, хто поруч з вами жити стане радісніше. До побачення.